Оцей світлий день Рахманського Великодня, Вогнеслава світле. Будем вогонь святий небесний на себе, на роди наші, землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників, лиходіїв і кривду всякою в душах наших, на землях наших, в родах наших і у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми й віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, родів наших, земель наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Богу, огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні, огню силою свою могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худо й зело душ людських. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо. Боже, слава огню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь веле слава. Замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, люде персти воява, рода сва вишея, Огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена двоїрая, Басуржедонава, Свабог огень, Велеслава, огень. Огню світлий красний прийди, силі твої співаємо, слави величай, бо ти прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний. У славі Дажбогу й Перуну, великим прапредкам нашим, кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Олій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огоню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих, Божих. Слава вогню, слава! Дану та Водана закликаю я прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить землі наші, роди наші і душі наші силою своєю змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі, у сварзі сущі. Освятіть, нене й Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими, багатством незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ немає ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добре, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Да на світ не Макоша, да на світ говія Замунь. Сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили очі роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сварги лині. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян.
Слава Стрибогу, слава, слава рідним богам, слава. Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ рітворія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа рітворія, Славир слава Рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, родів наших. Ти наш верховода та князь, могутній вогнесяйний Боже наш, славмо огонь, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід Рекоша, огонь Бог Руси, Яма руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру, в огні і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він воєднає з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай вогонь святий небесний повсякчас перебуває з усіми нами, хай буде так, слава огню, слава! На цьому вогнеслава світла завершується, а ми, як то вже звиклося в часі війни, треба, треба ще і ще, більше і більше. Робимо ще славбу Перуну і славбу Рарогу. Це вже невеличкі обряди по шість-вісім хвилин. Тож, залишайтеся з нами, будете перенаправлені автоматично на трансляцію славби Перуну, батьку нашому, бо діти Перунові ми. Внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, суд і правда. І воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми осіняє, а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає.